Перетворити уламки ракет, гільзи та пусті снаряди на витвори мистецтва. Після виставки картин, де змальовані події повномасштабного вторгнення Росії, черкаська художниця Ольга Курська організувала проєкт «Мистецтво на уламках війни». Мисткиня зібрала експонати, які до перетворення в арт-об'єкти були для військових сувенірами від окупантів. Музей однієї книги цього разу став виставковою залою для всього, що нагадує про російське вторгнення. Залишки ракет, гільзи та снаряди. Все перевірили на безпечність перед тим, як розписувати. А ще ящики від боєприпасів та картини, сюжети до яких Ольга Курська обирала з реальних подій російсько-української війни. В організації експозиції їй допомагають друзі.
Так сталося, що я дружу з Олею, і вона мене надихає тим, що сприймає всі події війни зовсім не так, як сприймають більшість людей. Я просто розумію, наскільки це терапевтично для самої Олі, наскільки це терапевтично для людей, які потім споживають її творчість і бачать ці картини, і знов роблять якісь круті переусвідомлення того, що з нами сталося.
Тепер це арт-об'єкти, які показують силу нашої нації, додає Ольга Касьянова. Серед усього є експонат, на який авторка витратила найбільше часу.
Цей гобелен я почала створювати ще в двадцять першому році. Планувала закінчити весною двадцять другого, але через війну закінчила тільки весною двадцять третього року. І зараз я його оформила спеціально на цю виставку.
Пара птахів із пташенятами обрамлена гільзами, що летять від гнізда, ніби захищаючи сім'ю від зовнішніх ворогів. Цей сюжет для пані Курської дуже символічний, а робота цінна, тому віддавати її не збирається, на відміну від решти експонатів. На виставці представлять майже шістдесят картин із серії «Хроніки перемоги» та п'ятнадцять експонатів, створених спеціально під цей проєкт. Планувалося більше, але...
Те, що я готувала на цю виставку, я віддала на благодійні аукціони також, тому що я розумію, що це було важливіше. І зараз тут новеньке, все свіженьке, але є багато цікавих експонатів. Наприклад, центральна композиція, та, яка робота і на афішах, і на запрошенні, де серце жовто-блакитне на тлі червоного такого стягу, на якому дерево життя.
У цьому серці осколок, який витягли з пораненого бійця. Військовий передав його художниці спеціально для створення картини. Це нагадуватиме відвідувачам про вбивчий руський мір і про війну, яка триває.
Ця виставка буде постійно змінна, тому що частину арт-об'єктів я буду передавати для виручення коштів для Збройних сил України.
День для відкриття експозиції обрали символічний – першого жовтня на Покрова. Триватиме виставка протягом місяця. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».